Всім вітанечка! З вами Юля Пілюля. І у нас дуже серйозне відео, серйозне відео, де навчатися ілюстрації. Я сама ілюстраторка, я малюю книжки, іноді якісь комерційні ілюстрації, принти. І я, ну, якби вчилась на це, але не у виші. У мене освіта бібліотекарки. Звучить дивно, але там і бібліотекарі вчаться. І я пройшла ряд декількох курсів, щоб себе більш-менш впевнено почувати в цій професії. У мене був курс арткрафта в Сквоті, урбан скетчинг в Харківській школі архітектури, але цього курсу, здається, більше не існує. Я його проходила в Харкові. Зараз ХШ знаходиться у Львові, тому не дуже актуальна інформація. Зараз я вчусь в Літосвіті на книжковий дизайн ілюстрацію. І у мене була якась купа всяких воркшопів, які я зараз не згадаю. Перед цим відео я опитала своїх підписників, друзів, знайомих в різних чатиках, де вони проходили яке навчання, і як їм взагалі там подобається, що вони там дізналися, як у них там справи проходили. Коротше, це відео такий огляд українських шкіл комерційних, типу не, не державних, без акредитації, в яких можна повчитися і чому там можна повчитися. Перед тим, як ми перейдемо до комерційних шкіл, я б хотіла трошечки швиденько поговорити про школи державні, про університети, академії. Можливо, ви питаєте себе, чи потрібна мені державна вища освіта, якщо я збираюся стати художником. Ви можете з нею вижити і там плюс-мінус нормально заробляти гроші. Я тому живий приклад, але без цього буде набагато складніше. Типу, якщо у вас є можливість вступити в художній виш, то ну, краще це зробіть. У мене зараз є декілька якби перепон, які у мене є через те, що у мене немає вищої освіти художньої. Наприклад, я не можу подаватись на всі резиденції, особливо якісь престижні чи вообще за кордоном, бо зазвичай там питають про вищу художню освіту і прям з акредитацією, і навіть іноді питають показати диплом. Також іноді питають, типу, у якого там академіка ви вчилися, і ти тупо не можеш відповісти на це питання, бо не було у тебе такого <laughs> викладача, ніхто на тебе не вплинув. Ну, в такому класичному розумінні. Ну, і загалом, коли у тебе є навіть просто папірець про те, що у тебе є вища художня освіта, це, ну, якось тебе робить більш впевненим. Коротше, краще з вищою освітою, ніж без неї. Куди вступати на художника чи там на кого ще в Україні? Точно не в Поплавського.
Я особисто знаю роботодавців, які принципово не беруть студентів Поплавського, які, які закінчили щось типу візуального дизайну, графічного дизайну, бо вони там ще якимось бредом займаються і там в них все погано. Ну, типу, якщо у вас є гроші на Поплавського, краще підіть в якийсь інший заклад, бо щось, мені здається, там не дуже класно. Про інші спеціальності я не буду казати, наче там, не знаю, можна жити, в принципі, але от про графічний дизайн я знаю такий цікавий факт. Львівська національна академія мистецтв. Там дуже прикольний графічний дизайн. Взагалі, це дуже відома, відомий виш з відомою спеціальністю, я думаю, завдяки Ані Ламакіній. До речі, можна навіть зайти до неї на канал і підгледіти, як виглядав її процес навчання. Там досить адекватні викладачі, там якби ви іграшки будете малювати, там вам покажуть, як робити шрифти, наприклад. Ну, коротше, там відносно все адекватно, наче студенти виходять довольними. Худпром, чи, якщо правильніше казати, ХДМАМ, Харківська державна академія мистецтв, наче там теж люди виходять плюс-мінус щасливі. Мультимедійний дизайн, там от звідти виходять всі точно <laughs> щасливі. Також там є спеціальності різні графіки, монументалісти, станкова графіка. Також у них з'явились якісь нові дивні спеціальності там з сучасного мистецтва, продюсування аудіовізуальних там чогось. Заходьте на сайт і все дізнавайтесь, але, в принципі, худпромівці виходять звідти відносно довольними. Київська національна академія мистецтв теж дуже класна, дуже розумні люди там виходять, дуже класні художники. Таких академій дуже багато, і ще всякі спеціальності на графічний дизайн та художників, і ще є викладач ІЗО. Це теж дуже нормальні варіанти, і там, якщо вам не вистачає балів туди, то там опинитися теж не, не те, що погано. Я бачу такі плюси вищої освіти не то тільки в тому, що там ви там чомусь будете навчатися, навчатися, як малювати, але в тому, що це дуже класний простір для нетворкінгу, тобто там буде купа викладачів і таких же студентів, як ви, які варяться в цій професії, і ви з ними можете радитись, ви можете об'єднуватись в якісь, для якихось проєктів і так далі. Коротше, це дуже корисно. Студенти, які закінчили художні виші, відгукуються дуже по-різному про свій досвід. Для когось це зруйнувало самооцінку, загнало в якісь рамки, з яких дуже важко вилізти. На жаль, таке буває. І є люди, які просто, не знаю, преісполнились, вони так вдячні якимось своїм викладачам, для них це... Вони там дійсно знайшли когось ментора, який їх, який їх там направив по мистецтву, по якомусь там візуальному стилю. Також бувають випадки, коли викладачі забирають своїх студентів на роботу, їх буває забирають і на виставки, і на якісь там книжкові проекти. Коротше, художки прикольно.
Поступайте туди, якщо є, звісно, це можливість. Але таке ще може виникати питання. А чи потрібні мені курси, якщо я закінчив художній виш? Думаю, блін, да. Вообще, оця сполука художньої освіти і курси — це вообще бомба. Набрались системності знань, і тепер ви можете дізнатися, як в принципі це працює, які зараз там сучасні тенденції, які програми треба знати, що просять е, від вас люди, які хочуть вам заплатити гроші. Коротше, я думаю, це класна тема. Оці курси через те, що вони короткі і не потребують там акредитації, затвердження якихось програм, вони більш жваві, і там буде більш актуальна і цікава інформація на, типу, даний період життя. Але, ну, так само потрібні всякі там майстер-класи, воркшопи, е- відосики на Ютубі, коротенькі лекції, бо, ну, по-перше, це дуже маленький шмат інформації, який легко засвоїти. По-друге, це такий спосіб пощупати якусь нову техніку, нову програму, нову методику, нову там якусь підсферу. Тому, будь ласка, навчайтесь, це дуже класно. Ой, до речі, а якщо е, ви збираєтесь вступати на щось там художнє і боїтеся, що ШІ забере вашу роботу, то от, от відео, е, яке розповідає про ШІ художників. Дивіться, будь ласка, от після цього відео ідіть дивіться то. Отже, коротше, про це все побазікали. Тепер давайте розбиратися, е, які у нас є школи і що про них думають студенти. Сквот. Я там навчалась в двадцятому році на комерційній ілюстрації. В принципі, я там щось дізналась, мені сподобалось, я старалась там вчитися. Що я можу відмітити, там дуже зручний класний сайт, особистий кабінет. Також мені подобається, що лекції, які там викладались, вони залишаються у доступі ще досить довго. Менеджерська вся ця підтримка взагалі дуже класна, дуже офігенна. Але <laughs> є у Сквота декілька нюансів. По-перше, їхнє загадкове називання цін. І маркетинг просто crazy. <laughs> Crazy маркетинг. У них є сайт, на якому зазвичай все дуже детально розписано про курс, на який ви збираєтесь піти. Там немає ціни. Щоб дізнатися ціну, вам треба залишити свої контактні дані. Коли ви залишаєте свої дані, то вам починає дзвонити менеджер, після спілкування з яким багатьом людям хочеться застрелитися. Я не люблю телефонні дзвінки, але я якби їх терплю, я відношусь до них нормально. Але от виудіть ціну реально дуже складно, це просто капець. У нас розмови типу: «Здравствуйте, розкажіть, чому ви хочете на цей курс?» Я розповідаю, ну, я хочу, тому що я там така-така, хочу оце, оце. «М, а ви що, ілюстраторка?» Ну, да, я ілюстраторка. А як довго ви працюєте? На чому ви працюєте? А де ви працюєте? А що ви робите? А як ви робите? А у вас є гроші? Ви багато заробляєте?
Ну, коротше, там якісь треба пройти, не знаю, від трьох до п'яти кіл аду перед тим, щоб вам сказали ціну, і зазвичай промовляєш якусь рішучість, що ти дуже хочеш на цей курс. Е, тоді вам надсилають чек, який треба оплатити. Е, але, ну, але це... Коротше, всі, хто мені щось розповідав про сквот, вони дуже на це скаржаться, їм, їх це дуже дратувало. Дуже дивна стратегія, але, напевно, вона працює, я не знаю. Також я хотіла піти на сквот на курс арт-менеджера, арт-кураторства, щось таке було. Але я туди не пішла, бо мені було дуже важливо знати ціну, бо мені було виділено якусь там стипендію, яку я могла витратити на навчання. Мені, ну, як ви можете зрозуміти, мені потрібна була чітка сума грошей, які я можу витратити. І скільки б я не була клас-менеджером, він мені навіть не зміг, типу, діапазон, цю, цю виделку ціни розповісти. Типу, це сто доларів, п'ятсот доларів чи тисяча. Тому я цей курс, про цей курс забула. А чому на сквоті навчають? Там є комерційна ілюстрація, дизайн, є різного роду там продакт-дизайн, продакт-менеджерство, продюсування, як знімати ролики, як знімати фільми, писати музику, там дофіга всяких курсів, які, ну, взагалі стосуються мистецтва, творчості, там реально дуже багато курсів. У них є досить прикольний YouTube-канал, на якому є коротенькі відео, туторіали, можна сказати, типу, як анімувати е, якусь штуку, як е, там якийсь плагін завантажити кудись. В принципі, це дуже чудовий спосіб пощупати курс, типу, що він від себе представляє, тому рекомендую туди зайти і щось подивитися. Проджектор. У мене є декілька знайомих, які там навчалися. Також я підписана на бібліотеку Проджектора, і я її просто обожнюю. Там багато різних лекцій, я їх дуже люблю слухати. Наприклад, я прослухала курс Бориса Филоненка про комікси, він про історію коміксів. Вообще офігенно, дуже класно, дуже приємно. Рекомендую. Що відомо про Проджектор? Кажуть, там дуже важко навчатися, це досить складно суміщати з основною роботою full-time, там якби реально напрягають. Але кажуть, що останнім часом там пішли з цієї школи якісь топові викладачі, і ціна залишилась та сама, і якось все стало. Студенти, які постійно проходили курси там протягом останніх десяти років, кажуть, що в якості вони впали, і їм би хотілося, там, щоб в Проджекторі все помінялося. Але сама платформа, сам менеджмент, усе це досить добре працює, і ціни набагато легше дізнатися, ніж в сквоті.
І на Projector є такі якісь тривалі курси, типу там на рік, ще на якийсь період життя. Курсів там теж просто дофігіща. Все на світі, що візуально є, там і графічний дизайн, бувають ілюстрації, веб-дизайни, як маркетинг, копірайтинг, там як робити якісь бренд-стратегії, ай ті-продукти, там, ну реально там все на світі є. Кама чи Київ Academy of Media Arts. В основному там є курси з дизайну, з там креативного маркетингу і з contemporary art, сучасного мистецтва. Там є такі двохрічні програми, де вас, типу, нормально так завантажують, але вони просто нереально дорогі. Внесок п'ятсот доларів, і щомісяця треба платити тринадцять з половиною тисяч гривень за навчання. Це ціни актуальні на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну, кажуть, що, типу, нормальна школа, нормально там все пояснюють. Там серед викладачів є якісь прикольні люди, прикольні зірки з якихось класних компаній, і також вони збирають студентів до себе на роботу, також вам дають там працювати з реальними брендами, пропонувати їм якісь реальні рішення, тестувати потім це. От, коротше, нормально, в принципі, але там дорого. Да, там дуже дорого. І знову ж, в цій школі теж є дуже багато різних курсів. А якщо ви ейч ар якоїсь компанії, то там можна замовити корпоративні курси для всіх ваших співробітників для чогось. Шаг або ж крок, або ж степ. Ні, просто ні, будь ласка, ні, не треба. Не треба, реально, не треба, будь ласочка. Я перевірила, як зараз у них справи. Раніше вони багато викладали там всякої комп'ютерної графіки і е, веб-дизайну, і ще чогось такого, і мало хто відгукувався про ці курси нормально. Зараз вони, мені здається, вони перекваліфікувались на якісь курси для дітей-мажорів. У них там якісь, не знаю, програмістські табори в Японію, програмування на Роблоксі, три де аніме, коротше, щось таке щось. Але я б не дуже радила <laughs> цю академію віддавати дітей, бо е, реально кажуть, що вона досить слабка, і краще пошукати якісь поменше курси для інших людей. Якщо ви дорослий, то там взагалі точно нема чого робити. М-м, ні, до побачення. Арткрафт. Це той випадок. Ну, от я от зараз про всякі штуки розповідала, це все про візуальні комунікації, як, типу, через, може, метафору передати там суть ілюстрації, як зробити картинку продаючою, от, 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 от такі штуки. А от арткрафт – це суто про те, як Там намалювати штуки, щоб вони виглядали як реальні штуки. Я там проходила один курс, це була цифрова ілюстрація просто. Я на той момент якось, не знаю, була ледачою студенткою, я не скажу, що я прям офігеть як старалась, але в цілому мені там сподобалось, мені точно достатньо увагу уділяли, і вправи, які там давали, були дуже корисними, я ними користуюсь до сих пір. Були лекції, які були в записі, які треба було подивитися, і потім треба було зробити домашку, а домашку ви розбирали разом з ментором. І щось людинка нам казала, типу, як жити, що робити, що відбувається і тому подібне. Там є декілька курсів, але всі вони в основному про те, як в принципі, власне, малювати. Там є три де, цифрова ілюстрація, книжкова, комікси і там ще купа всякого такого. Якщо ви купили планшет в пориві там розуміння, що все, ви художник, ви хочете малювати, але ви сидите і думаєте, ем, блен, а що далі робити, я нічого не розумію, то просто купити курс в Лайфкрафті, мені здається, це просто чудовий старт. Бо можна вивчити, як малювати певні текстурки, що таке, там, не знаю, перспектива, як будувати е, тіло людини, як працювати з кольорами, все це доступною мовою вам все таке пояснять. Мені одна студентка просила передати, що викладач Котенко просто котик. Літосвіта. Я думаю, мені треба про неї сказати. Загалом Літосвіта – це школа для письменників. Там є різного роду курси, там, писемництво, сценаристика, копірайтинг, неймінг, ще щось, там, багато всього такого. І є книжкові, книжкова ілюстрація і дизайн. І я на цей курс цього року виграла грант, і зараз його проходжу. І, звісно, у мене позитивні відгуки, які вони ще можуть бути. Ладно, якщо чесно, якщо серйозно, мені там дуже сподоб... мені дуже там подобається, сайт дуже зручний. Е, класно, що у нас не один викладач, а декілька різних лекторів. Цього таке складається враження, ну, різноманітне, тому що там комусь одна викладачка подобається, комусь інша, якась там більш, не знаю, абстрактна мистецька якась розповідає щось про е, суто практичні питання чогось там. Коротше, ставлю лайк. І, так скажем, honorable mention – це Варвара Перехрест.
Honorable mention.
<clears throat> Я давно мрію потрапити на курс Варвари Перехрест, бо люди після курсу Варвари Перехрест стають якимись інакшими. Зазвичай у неї курси про цю візуальну метафору. Вона вчить робити такі Продаючи цікаві ілюстрації з со смислом, так скажемо. Вона колишня викладачка Проджектора, навіть вона заснувала в Проджекторі напрям ілюстрації, але вона зараз там не працює, наскільки мені відомо. Загалом ходять плітки, що скоро Варвара там чи збирається, чи збиралась зробити там свою власну школу, щось там з нею робити. Сподіваюся, в неї вийде, бо е, реально у мене є купа колег, які просто піпець як хвалять її курси. Вийдемо з України в світ, і я ще розкажу про таку штуку, як Доместіка. Мені здається, її грішнувато не згадати, бо це просто офігенна платформа курсів для е, художників, просто всіх на світі. Якщо ви щось малюєте, щось дизайните, це просто вообще топ-тема. Виникає будь-яке питання в твоїй голові, як там професіонала, наприклад, як зробити поп-ап книжку, як намалювати там няшних чібіків, як зробити безшовний принт. На всі оці твої специфічні питання там завжди знайдеться курс якогось художника. Вони там недорогі, це типу від п'яти до, припустимо, тридцяти п'яти доларів, але, можливо, я вигадала цю інформацію. До речі, ще скоро буде листопад, тому буде Чорна п'ятниця, і мені здається, це класний привід затаритись там якимись курсами та сертифікатами. Коротше, Доместику я щиро раджу, бо особливо, якщо ви вже такий професіонал на рельсах, ви вже працюєте і у вас є якісь там професійні звичайні запитання, там реально можна навчитися всьому. Я це просто обожнюю. Там є якийсь форум, підтримка, то сьо п'ятдесят, але загалом це типу такий advanced ютубчик, ти купляєш курс, і це набір кількох відео і рекомендованих домашок. Що залишилось вам розказати, це такі загальні поради, як навчатися, на мою думку. По-перше, треба пам'ятати, що, в принципі, все залежить більше від тебе, ніж від викладача. Типу, на сімдесят відсотків це все твоя відповідальність. Ти не будеш слухати, чи не будеш робити домашки, то, ну, найкрутіший професіонал вам, на жаль, не допоможе. Так вже воно працює. Мені подобається проходити курси зі сфери, в якій я вже працюю, бо це мені надає якусь системність. Таке відбувається reality check, бо мені зазвичай здається все, я все знаю, все вже понятно, і все це можу подивитись на Ютубі, але потім, коли типу лектор викладає свою лекцію, як там йому треба, ти дізнаєшся, не знаю, якусь важливу деталь, яку не знав, чи що, виявляється, ти там користуєшся застарілими методами, чи малюєш щось неактуальне. Коротше, це дуже корисно і для людей, які вже працюють, і яким, здавалось би, нічого не треба пояснювати. І, напевно, найважливіша порада – ходіть краще не за школою, а за викладачем. Типу, якщо вам хтось сказав, що цей курс був просто офігенний, він змінив моє життя, спитайте, що це була за людина, що це за людина викладала. Бо, скоріш, справа в ній. Також може здаватися, що якщо там ілюстратор, він дуже класний, офігенний, то у нього буде офігенний курс, але не завжди так буває. Є дуже класні художники, які е, погано пояснюють, чи вони не усвідомлюють, як вони там роблять те, що роблять. І це абсолютно нормально. Типу, це просто треба мати хист до викладання, щоб пояснювати такі штуки. Коротше, ходіть вчитися. Якщо у вас мало грошей, ходіть на воркшопи і думайте, де вам навчатися. Якщо у вас достатньо грошей, то йдіть на всі курси на світі. Жартую. Також треба згадати, що бувають різні школи за напрямком. Є візуальні комунікації, що там вас вчать робити комерційні ілюстрації, чи там конкретно книги, принти і тому подібне. А є ті, які направлені на таке мистецьке мислення, на арт-проекти, і треба їх відрізняти, бо дехто робить таку помилку і йде вчитися, там, як робити мистецтво, а не як там робити ілюстрації для сільпо. А це дуже важлива штука, але я думаю, що усім людям, хто працює в візуальних комунікаціях, треба проходити якісь мистецькі курси чи воркшопи, бо це, коротше, це класно. <laughs> От. Читайте відгуки. <laughs> Все, що я можу розказати. Окрім всяких оцих курсів і воркшопів, і навчання в вишах, є інші способи, як би так порефлексувати про свою професійну діяльність. Це, по-перше, портфоліо рев'ю. Їх можна проходити у потенційних замовників, це, наприклад, арт-директори видавництв чи щось такого, або у самих таких же, як ви, ілюстраторів. І, на мою думку, перші портфоліо рев'ю у там якихось начальників — це корисно тим, що ви отримуєте нові професійні зв'язки, і ви можете вже там в листі до них написати: а ви пам'ятаєте, я Юля, я у вас проходила портфоліо рев'ю, і ви мені там щось сказали про цю штучку. Це для розширення професійних зв'язків дуже корисно. А от якраз ілюстратори вам можуть нормально пояснити, що з вами так чи не так. У мене найкласніші портфоліо рев'ю зазвичай проходили у інших ілюстраторів, бо вони мені реально казали якісь речі, типу, ти не так працюєш з кольорами, а чому ти не пробуєш себе там в такій ілюстрації, А попробуй там піти на такий ринок, написати їм листи, мені здається, ти їм сподобаєшся і так далі. Вони реально дають фідбек по якимось технічним штукам, які тобі можна покращити. А різного роду арт-директори, вони взагалі нічого такого не кажуть, вони просто кажуть: «Ммм, красивое, ого, вау, да, угу, круто, м-м-м», все, ну, вони нічого такого не, корисного не розповідають, вони можуть, ви можете там їм задати питання про те, як вам працюється на роботі, які книжки ви зазвичай зараз друкуєте, що вам подобається, що вам не подобається. Відповіді, як мені стати краще, вони вам не скажуть. Ну і ще професійно зростати допомагають резиденції. Резиденції – це такі поїздочки професіоналів чи людей, яких об'єднує якась роду сфера, кудись, не знаю, по світу, по Україні. Зазвичай це щось десь далеко, якесь село, але ви там тусите. Це чудовий спосіб, по-перше, знову розширити свої знайомства, по-друге, спостерігати за іншими професіоналами, як вони працюють, що у них відбувається, і задати якісь дурні питання їм. Окрім резиденції, є ще такі якісь штуки, типу, не знаю, там креативні табори, якось вони ще так називаються, бувають. Ну і ще різного роду там конференції, фестивалі, які пов'язані з вашою сферою. Це теж дуже класно, корисно і прикольно. Але там все, якщо чесно, залежить від ваших комунікаційних навичок. Можна там просидіти в емо куточку весь час і просто послухати якісь лекції, а можна підходити до людей, жати їм руки, і вони там скажуть, що ви, е, не знаю, поганий чи хороший художник. Раджу. Дуже раджу. Дуже дякую, що ви подивились це відео. Якщо вам сподобалось, щось було корисне, нове, з вас двадцять гривень на мою монобазу. От. Дуже велика дяка, що ви подивились мій контент. Дуже вдячна за ваші лайки і коментарі. Якщо ви вчились в якійсь школі, яку я не згадувала, будь ласка, напишіть коментар. Може, ви, не знаєте, щас вибухнете нам мозок якоюсь неймовірною інформацією про дуже класні курси, найкращі на світі. Тому пишіть в коментарях, де ви навчалися і взагалі як вам, як вам там було. Наразі це все. До побачення. Побачимося в наступних відео. Подивіться ще там якісь, є веселенькі, є такі серйозненькі. Я думаю, знайдеться щось для вас таке хороше. Все, пока.
Я особливо знаю, особливо знаю. Леп-леп-леп. Будь ласка, навчайтесь, це дуже класно. Курси. Е, реально, мене. Ну, і вообще, типу, ну от, господи, боже. Винаходиш якийсь велосипед, і лектор тобі може, в принципі, розповісти, як цей велосипед насправді працює. Що? Коротше, жартую. Ха-ха. Дуже класний жарт. І ще одна штука, яка... Яка, блін, господи. Я забула. Кидайте, скільки не, шки... не, не шкідливо, скільки вам не шкода. Устала.